За 30 днів повністю заросла борода, або, як то кажуть, везунчик, тому що таке максимально швидке сприйняття організму міноксидилу буває вкрай рідко. До мене звернувся клієнт з питанням поганого росту бороди, погана генетика і при тому вже поза 30 років. До використання заростав тільки низ бороди, і основний акцент ми ставили на щоках. Провели весь анамнез, зібрали повністю всю інформацію, яку нам потрібно стосовно шкіри, стосовно сухості та подразнення, і розпочали використання з 5% міноксидилу. Ну а тепер найцікавіше. Крім самої діючої речовини міноксидилу, ми відразу підключили цинк та біотин, які будуть давати структуру і відразу пігмент самому волосю. Кожного дня ми використовували дермаролер без перерви для того, щоб дати знову ж таки максимальну проникність діючої речовині. На вечір ми використовували колаген, а саме за півгодини для сна, для того, щоб регенерувати саму шкіру та покращувати її знову ж таки проникні властивості. І вівторок та четвер ми використовували реп'яхову олію для того, щоб було ще краще кровопостачання до волосяних фолікул. І найголовніший препарат, який нам дав по факту 60% бусту, це активатор міноксидилу, який ми використовували зранку та ввечері перед використанням самого міноксидилу. Ну що, готові? Ось результат за місяць часу. Всі ділянки заросли, по факту всюди вже почалося пушкове волосся, воно вже набрало пігменту, і вже на цій стадії за місяць часу ми можемо без проблем переставати бритись і вже починати відрощувати саму бороду, при тому далі продовжувати використання міноксидилу, але візуальну частину ми вже, рахуйте, виконали на всі 100%. Це дуже топово і можна сказати, що це випадок 1 на мільйон, дуже класне сприйняття організмом самої діючої речовини, і в переважній більшості середньостатистично результати починають проявлятися через 15-25 днів після початку використання, але вони мінімальні, в когось взагалі можуть появлятися результати на другому місці. Тут по факту за місяць ми добилися повністю всього результату і далі тільки продовжуємо використання. Знову ж таки, так як діє індивідуально, кожному клієнту ми надаємо індивідуальний супровід та консультацію протягом цілого курсу і ведемо вас від самого початку до вже моменту завершення використання.